Сьогодні хочу трішечки надати додаткових роз'яснень. Вони будуть стосуватися стосовно того зимової підтримки дві тисячі двадцять п'ятого року, як вона буде доставлятися для різних категорій населення. Скажімо так, дивіться, як пояснює Міністерство соціальної політики та є відповідні рішення уряду, що Укрпошта забезпечить доставку та використання виплат за програмою «Зимова підтримка дві тисячі двадцять п'ятий рік» по всій Україні, включно з прифронтовими регіонами. Ця підтримка, в попередньому відео я розповідаю, передбачає одноразову виплату у розмірі однієї тисячі гривень для всіх громадян нашої держави. Отримати допомогу можуть всі українці, діти й дорослі, за винятком тих, хто проживає за кордоном або знаходиться на тих територіях, які зараз в тимчасовій окупації. Так, дивіться, значить, як це буде працювати. Для чого взагалі це? Це для того, тому що ті громадяни, так, які проживають в сільських місцевостях, прифронтових громадах та гірських районах, такі бувають ситуації, що банківські відділення та терміно-, термінали часто недоступні. Дивіться, цьогоріч дія програми, як пояснюють, буде схожа на програму минулого року з невеликими змінами. Пенсіонери та отримувачі усіх видів державних соціальних виплат, які отримують зазначені виплати через Укрпошту, тобто, можливо, ви отримуєте виплати як одинока чи малозабезпечені, так, чи інші види, і це стосується пенсіонерів. Пенсіонери, так, автоматично отримують одну тисячу гривень допомогу в день виплати пенсії чи соціальної виплати. Тож, як зазначає, нічого робити не потрібно, лише вирішити, коли ви будете витрачати кошти. Так, далі, для цього виплати пенсії та програми підтримки синхронізували, тобто, щоб вони проходили в один час. Усі інші громадяни, які не можуть оформити заявку на отримання виплати через застосунок Дія, а таких теж багато, це люди з інвалідністю, або ті, хто проживають в місцевостях без зв'язку чи немає смартфона, можуть подати заявку на отримання виплат через Укрпошту з вісімнадцятого листопада, з вісімнадцятого, тобто вже фактично сьогодні чотирнадцяте, з наступного тижня, так, до двадцять четвертого грудня включно. Ви можете це у будь-якому зробити відділення або через листоношу. Дивіться, мало Маломобільні люди, які не мають можливості відвідувати відділення Укрпошти для подачі заяви, можуть звернутися на гарячу лінію Укрпошти за телефоном нуль вісімсот триста п'ятсот сорок п'ять. Після отримання смс-повідомлення про нарахування коштів вам можна звернутися до відділення Укрпошти або ж дочекатися листоношу вдома. Для оформлення заяви вам потрібно підготувати наступний пакет документів. Це паспорт ідентифікаційний. Якщо ви будете подавати ще заяву на отримання коштів для дітей, то свідоцтво про народження окремо на кожну дитину і для законних представників документ, який посвідчує особу опікуна, та документ, що підтверджує призначення опікуна одержувачу допомогу. Так, дивіться, що ви можете кошти, так, оплатити комунальні послуги, оплатити поштові послуги, лікарські засоби українського виробництва, далі придбати товари українського виробництва. От це ще хотіла вам трішечки додатково пояснити, щоб ви не хвилювалися, особливо це стосується тих, хто проживає в гірських місцевостях, маломобільних, так, одиноких пенсіонерів, людей з інвалідністю.